Підготуйтеся до даху, який є чимось більшим, ніж просто дах. Підготуйтеся до полотна, яке живе яскравими кольорами, натхненного навколишнім світом від безтурботної краси природи до пульсуючого ритму міста. Наша бітумна черепиця випромінює захоплюючі кольори, які виділяються BP Signature. Бітумна черепиця розроблена, щоб протистояти навіть найгіршим погодним умовам. Кольори, розроблені нашою лабораторією, добре поєднуються з будь-яким типом зовнішньої обробки та представляють Profusio – це інноваційний спосіб персоналізувати ваш будинок ще більше, поєднуючи різні кольори фірмової черепиці для дійсно унікального вигляду. Створіть свій власний стиль за допомогою фірмового поєднання кольорів для відтінку покрівлі, який відповідає вашому смаку та відображає ваші пристрасті, яскравість і стиль. Але наша черепиця – це більше, ніж те, що зовні. Вона розроблена, щоб забезпечити найвищий рівень захисту від вітру та атмосферних явищ. Опір, що забезпечує захист від вітру з технологією Weathertight Plus, вдосконалена версія запатентованої технології захисту від вітру з ураганною стрічкою, яка забезпечує довготривалий захист від сильного вітру і дощу, викликаного вітром. Насправді ми настільки впевнені в нашій фірмовій черепиці, що вона витримає вітер зі швидкістю 220 км на годину, що надаємо гарантією, еквівалентною урагану четвертої категорії, плюс вона також сертифікована третім класом ударостійкості до ударів граду розміром з м'яч для гольфу. Відкрийте для себе нашу колекцію Signature Collection і насолоджуйтеся спокоєм, щоб ви могли зосередитися на тому, що має значення найважливішим в житті.